Для того, щоб перевести інверторний генератор на газ, нам потрібно буде ось такий карбюратор, це з самого інверторного генератора. Ось такий звичайний карбюратор газ-бензин, який ставиться на звичайні генератори. Із підручних матеріалів мені знадобиться ось такі два болти на 4, гаєчки, мичик на 4, ось такий і такий я знайшла, і сверло на 3,5, фіксатор різьби і шурупокрут. До цього відео я не готувалася. Всі матеріали, які мені необхідні, я знайшла в себе вдома, вони є у використанні у будь-кого. Чим відрізняються ці карбюратори? Тим, що на інверторному карбюраторі встановлений ось такий кроковий двигун. Нам треба його переобладнати і встановити цей кроковий двигун на ось цей карбюратор газ-бензин. На інверторному карбюраторі є ось такі виливи, на які прикручуються болти. На цьому карбюраторові їх немає. Наша основна задача ось цей кроковий двигун прикріпити до цього карбюратора газ-бензин. Для цього необхідно в корпусі зробити дірочки, нарізати різьбу і вкрутити ось ці болти. Тепер дивимося, де нам потрібно сверлити дірочку. Ось над цим отвором, прямо над отвором. І помічаємо. Другу дірочку треба просверлити ось тут по краю отвора. Намічаємо. Тепер нарізаємо різьбу.
Тепер вкручуємо болти. Ось така конструкція в мене вийшла. Тепер мені треба ось цей кроковий двигун посадити сюди. В кінці я оці болти змажу фіксатором різьби. Ще для зручності я обріжу ось ці шапочки, щоб вони мені не заважали. Але для цього мені потрібно заміряти ось так. Ось так. Ось такі дві різьби в мене вийшли. Я додаю фіксатора різьби і вкручую. Сюди я потім надіну кроковий двигун. Посадила шпильку на фіксатор різьби, гаєчки також посадила на фіксатор різьби, він уже трошки присох, і ось така конструкція у мене вийшла.
Тепер із цього карбюратора ми знімаємо кроковий двигун. Знімаємо обережно, щоб оця біленька залишилась на місці, щоб пружинка не вилетіла. Ось так. Кроковий двигун ми зняли, але нам ще потрібно замінити ось цей шток заслонки. Для цього нам треба відкрутити ось ці болтики.
Закручуємо болтик. І надіваємо наш кроковий двигун. І тепер закручуємо гаєчку. У мене тільки одна гаєчка. Зараз піду шукати ще одну. Ось це вже робоча конструкція. Залишилось тільки знайти і закрутити одну гаєчку. Знайшла гаєчку, закрутила, тепер конструкція повністю готова до використання. Двигун надійно закріплений. Дані крокові двигуни бувають різної форми. Даний кроковий двигун знаходиться на металічній платформі, а бувають вони і пластикові. Саме кріплення, розташування кріплень в усіх однакове. Також буває роз'єм на 4 або на 6 провідків.
Так ми переоблаштували наш карбюратор, налаштували його вже на природний газ, шлангочку витягли з бензину і зараз будемо заводити. Спочатку підключаємо 1 кВт. Тепер додаємо ще 1,5. Тепер кіловат. Як Бачимо, на газу працює. Тепер перевіримо екорежим. Працює.